Люди заробляють великі гроші на розведенні різних порід домашніх улюбленців. Це безглуздо. Ось нова порода – суміш французького бульдога та пуделя. Вона гіпоалергенна та неймовірно мила, але подібне схрещування може мати катастрофічні наслідки для здоров'я тварини, прирікаючи її на коротке життя, сповнене страждань. Але з розвитком генетичних технологій скоро ми всі зможемо створювати власних унікальних улюбленців – райдужного кота гібрид риби та північного оленя мініатюрного слона. Проте вже зараз люди приручають рідкісних тварин і роблять їх домашніми улюбленцями. Ось, наприклад, велика головаста черепаха – надзвичайно рідкісний вид, а ось це дитинча лемура. Але не дайте себе обдурити. Один експерт стверджує, що ці тварини – гібрид чихуахуа та лугових собачок. Чихуахуа – лугові собаки – такого не існує. Швидше за все, це дамани – небезпечні, агресивні та надзвичайно сильні тварини. На жаль, вони виглядають дуже схожими на квокку – доброзичливу істоту, яка любить позувати для фото. Нещодавно австралійська туристка ледь не втратила ніс, коли переплутала дамана з квоккою. Звір вчепився зубами в її обличчя та не відпускав, доки його не приспали транквілізатором. Деякі тварини зовсім недружелюбні і їх варто уникати. І за жодних обставин не намагайтеся годувати бурого ведмедя, бо це може закінчитися ось так.